Як це виглядає на практиці? Який це має вигляд? Що це означає? Будемо говорити з Борисом Бабіним, доктором юридичних наук, юристом-міжнародником. Пане Борисе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Борисе, от розкажіть, будь ласка, який це має вигляд? От військова комендатура, що це означає? Ну, от практично, який це матиме вигляд? Я не знаю, як ще інакше сформулювати, але просто щоб зрозуміти простими словами, як це буде.
Простими словами, на тих територіях, які Україна зайняла в Курській області, має існувати певний правопорядок і режим. Україна не має жодної мети ані щодо відповідного зміни статусу тих територій, так? Але водночас ми маємо зобов'язання, по-перше, за міжнародним гуманітарним правом забезпечити безпеку тамтешнього населення, як ми це можемо зробити. І друге, ми маємо забезпечити наших військових. Тому мають бути вжиті заходи, отже, оскільки місцева влада тамтешня російська, ми бачимо, самоусунулася, цю територію підконтрольну українському війську вона залишила, фактично мають бути утворені органи, які будуть, по-перше, забезпечувати розподіл, скоріше за все, гуманітарної допомоги населенню, бо все ж таки ми кажемо про, можливо, так, за скромними оцінками, тисячу, декілька тисяч осіб, а можливо, які будуть відповідати за евакуацію цих осіб прямо з зони зіткнення, так, і втретє встановлювати правила для цих осіб, в першу чергу, прикладом комендантську годину, так, або інші подібні речі. З іншого боку, наголошую, що ми не окупанти, так, на відміну від росіян, ми не маємо мети замаху на анексію цих територій або зміну їх статусу, і тому, прикладом, ми не можемо там запроваджувати для місцевого населення, повторюся, саме для місцевого населення наше законодавство.
Угу.
Саме тому для цієї ситуації, для того, щоб там були мінімальні гарантії гуманітарні, утворюються військові комендатури. Крім того, ми бачимо, що ситуація там динамічна, і загалом після вже стабілізації лінії фронту для нас вже буде міжнародне гуманітарне право утворює додаткові обов'язки саме щодо якоїсь сталої ситуації щодо цих територій, допуску, скоріше за все, міжнародних спостерігачів безпечні зони цих територій.
Угу.
І це все виклики дуже системні, комплексні. Ну, просто моделюємо, так?
Угу.
Моделюємо, що ці території підконтрольні українському війську декілька місяців. Виникають питання мінімальної економічної активності, так? Виникає питання там поштового обігу, мобільного зв'язку і так далі.
Угу, угу.
Це все виклики, які має вирішувати комендатура. Але на сьогодні, повторюся, в цей момент їх основне завдання, саме просте, це безпека населення, гуманітарна допомога, запобігання злочинності.
Пане Борисе, а скажіть, будь ласка, хто буде чи хто може входити до складу цих комендатур? Умовно кажучи, у нас є комендант, якого призначила Україна. Чи будуть залучатись, наприклад, місцеві жителі для того, щоб, ну, вони як мінімум, ну, як на мене, вони розуміють.
Дивіться. Так, я розумію вас.
Я розумію вас, знов таки, ми не маємо змінювати порядок управління на цій території.
Угу.
Ми не Росія, яка заходить на українські землі, призначає там губернаторів, гауляйтерів і тому подібну нечисть. Ні. Ми керуємося в першу чергу міжнародним гуманітарним правом, тому ми маємо право і обов'язок утворити комендатури, а також ми маємо право і обов'язок звернутися з вимогою до місцевих чиновників виконувати їх обов'язки. Тобто Україна має, в принципі, оголосити, що ті самі там місцеві адміністрації, лікарні, інші подібні речі мають, персонал має повернутися, ми маємо забезпечити їм гуманітарне перебування на цій території, щоб вони сприяли якраз мінімальному порядку. Якщо Росія відмовиться повернути туди їх управлінців, то ми маємо тоді силами виключно військової комендатури. Ми не будемо, повторюся, формувати з місцевого населення якісь альтернативні органи.
Угу.
Нам це не потрібно. Це не наша територія. Військової комендатури, як на мене, буде цілком достатньо, і цей орган буде забезпечити правопорядок, повторюся, якщо держава-агресор відмовиться знов-таки виконувати вже свої функції, надати нам цей персонал. Крім того, дуже важливо, що ми наразі український президент подав на ратифікацію до Верховної Ради Римський статут. Ми маємо якнайшвидше ратифікувати, щоб уникнути будь-яких закидів щодо цих територій. Бо якщо комусь щось не подобається, ось, будь ласка, Гаага, пишіть, дзвоніть, є контактні номери, будь ласка.
Угу. І дуже коротко, а правоохоронну діяльність хто має здійснювати? Ну, умовно кажучи, якщо у них міліція, здається, так? Якщо вона втекла, її немає, вони не повернулись.
Поліція. Дивіться, знов-таки, фактично ми не можемо підміняти місцеві органи влади. Якщо вони втекли, самоусунулися, органами забезпечення правопорядку буде українська військова комендатура. Все. Ми можемо лише вимагати від місцевих силовиків виконання їх функцій.
Угу, все, зрозуміло.
Їх не будуть, це будуть наші військові. Але, повторюся, квазідержавний апарат там Україна утворювати не буде.
Дякую вам за роз'яснення.